Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки! Я хочу, щоб у першому райі ви приготували пасту. Пасту добре. Добре. Okay. Бабуся, прокидайся. Внучка хоче пасту. Пасту просто. Я вже варила для неї спагеті. Тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. А, пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте. Я хочу самостійно приготувати спагеті. Після борошна вхід підуть яйця. Ани мене відже вгривати вмію. ой ой стійте І знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов ужанглер. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після за допомогою спеціальної машинки я наріжу тісто на само лакшину. Для цього потрібно просто обережно прокрутити кісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто, а головне оригінально. У всіх буде проста локшина, а в мене спагеті у вигляді квіточки. Бабуся як ваші успіхи. Все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагеті з кетчупом. Та чому ж мені не запропонувати її саме їх? Венти, як у тебе справи? Річ мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барника, буде саме те really? Кетчуп Я теж додам. Він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, що почати. Мабуть, сам перед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі всі підпіде локшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Енічі додала додаткових макарошок. Сходжена ікла вампіра. Ууу, страшно. Ці макарони не зварені. Сухі. Їх нереально їсти. Залишилась локшина від венди. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Ленди. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармеладний? Обашні отакі. Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з лакшаною. Це ж просто нереально круто. Таку смачну локшину я даю їм повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкраще лакшану приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась. Лен прибери зараз же досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання? Так хочу коктейль. Зможете зробити? Просто буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все ще завгодно. Okay. Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келик такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим. Річ зараз же збігай до доїня. Ти принеси мені вершки. Все ще що диявольська рука. А ну геть. Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейля зверху, накласти мармеладних очей. Зізнаюсь, мармеладні очі це моя улюблена насолода. Вона й виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готова. Тепер їх потрібно викласти шарами і високий келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. Пелом ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на одну масу. І останній крок збиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складати з різних овочів, які я запкаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочу блендері. Готова. М -м, як пахне! Жахливо! Все точно! Oh, Та годі вам! Натомість онука оцінить мою торготу при її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука! На вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі. Тож з нього і почнемо. Фу, яка морзяна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гидота, гидота, бабуся. це Можливо, наступним порахунком буде коктейль відені. Він виглядає набагато смачнішим. Божні вершки їх так багато. Твій коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все таки не можна порагаяти, ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, а чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, все точно повз. Вен здесь надія на тебе. Буду одразу пробувати. М -м, нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота! І хто ж переможець? Очевидно, Венди. Вона зробила дуже крутий коктейль. Нутечка, яке завдання зараз у цьому раунді. Бабуся, все дуже просто. Зробіть для мене салат. Хочеться чогось легкого. Салатик так, салат буде зроблено. Через пару хвилин буде готово. Okay. Буде тобі салат? У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі вхід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого Цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки. Вони будуть прекрасною салату. У мене вже все готово. Чудово, я придумала, як зробити салат не просто а смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю завачів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене й відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжні букети, а ще цей дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. Салату не вистачає чогось темного. Хоча пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти, сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах! Бачила б таке вночі, впала б зі страху, але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа. Ой, він ти, що ти приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не тише їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимось, чи мене здивує бабуся. На цезар її салат і справді дуже схожий. Ось такий салат, я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую з'їти від Денір. О, не смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик? Я також такі люблю. Значить, і приготувати зможу. Уявляю, які нудні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись, збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підхід подобається. Що це було? Не підходьте до мене. Не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, ходи без червоного полоничного сиропу. Він же справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ мені потрібна нутела. Принеси. Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж? Але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой, а. ой. Тепер весь язик в цукерках. Але нічого. Дитині вже час обирати переможця. Цікаво. Увен здесь знову зробили щось незвичне. Навіть кожани виглядають смачними. А? Непогано. Але дізнатися чекала не більше. Наступними вхід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вишу. Так і їсти буде зручніше. Пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чи мене пригаститні. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Це нереально смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі. Ня, сир. Чим я можу допомогти? Ого, це що за красуня. Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо, якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд. Я знайду сама палату. Привіт, Ден! Хочеш, я тобі щось покажу, як тобі таке? Так, так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Wow. Що? Та ну тебе обломала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Yeah. Який чудовий робочий день? Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово, він зачекає вас тут, а у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить, а ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея. Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять, як собаку поводиря. Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого. Okay. А, так ви сліпий. Тоді проходьте, будь ласка. Ні, яково вийшло. Упс, в чокупав. Сті, стіві. Ні. Ну, все, стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка, я ж тебе все одно зловлю. А ну, стояти. Давай, давай, галямой. Вийшла. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк як мило, а в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить, не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміла, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилася у мене. Hello. Куди вас направили? Stop. Хоча зачекайте, це що морська свинка? Стояти! Віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви прийдете огляд. Як це тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів. О, а цього хлопця нормально так помотузили oh. Він подав мені ідею. Я ж можу обв'язати голову бинтом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Oh. Ой, як же боляче болить. Добрий. день, Що вас турбує? Ого, яка величезна шишка? Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні, це мої улюблені тарани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. Привіт, медбрат! Я тут на перев'язку прийшов. Ви свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах! Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що? Не можна з тваринами? Але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх принести повстільки медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Hey. Привіт! Мені так погано. Oh. Не може бути. Який жах. Вам скоріше треба лягати в палату. No. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті, і мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас переліємо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так, мамочки? Не вже я рибу випив. Який жах? Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гедота. Боже мій, все ще що таке. Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. You. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давайте прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю! Та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? Те, що ви собі дозволяєте? Ага. А що у вас в сумочці? Сир. Навіщо він вам? Oh, Ще й дирявий. Дивно, бо його їсти? Okay. Ну добре, нема, Проходьте. Привіт! Я твоя нова сусідка по палаті. Hello. Будь трохи тихіше. Мені треба зустріти друга. Hello. Мія на тебе тут чекає сир. Іди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас тваринами не можна. А ці хом'ячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що? З равликами не можна? Який жах. Мені треба щось вигадати. Моя Лізі має пройти зі мною. О, Думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти. А точніше, його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? Ой, каша, яка гидота? Я краща цукерок зі іди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя лізія. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко! Стоп! Не можна! З черепахами також! Все щось новеньке. Давайте ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть. Не можна з тваринами. Але мій паскалі хвилини без мене не може. Ми не розлучні. Треба щось вигадати. О, точно я зможу сховати його під аксесуарами, а точніше під капелюхом. Паскаль сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і об'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене грип. <кхе> Як холодно, у мене температура тридцять дев'ять і дев'ять. Привіт, медбрат! Мені потрібна допомога лікаря терміново. Тварин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались принести тварин, а ну стояти у вас хамелеон на голові. Уходьте, чому вони всі тягнуть? Їх у мою зміну може ще слона принесете?